Як немовля разом із материнським молоком пізнає тепло та любов, так діти у садочку пізнають разом із вихователем світ. Сьогодні у програмі «Відверто про» будемо говорити про важливість дошкільної освіти, чому потрібно залучати дітей до пізнання навколишнього світу та як зацікавити теперішніх маленьких діток. Сьогодні у нас в гостях вихователька дошкільного закладу «Теремок» Оксана Петрівна Тупис.
Так, дякую.
Вітаю!
Так.
Пані Оксано, розкажіть, будь ласка, трошки про вас, чим ви займаєтеся, чим захоплюєтеся і ваше хобі.
Хочу насамперед сказати, що дуже люблю роботу з дітками і захоплююсь ними. Е, Багато проводжу часу з ними, багато роблю середовище для діток. Е, Часто я є у пошуках чогось нового для них. Е, Шукаю різноманітні засоби, щоб зацікавити своїх маленьких дітлахів. Е, Також е, хочу сказати, що працюю вихователем багато років. Завжди мріяла поступити в педагогічний і поступила в педагогічний університет імені Івана Франка у Львові.
Угу.
Е, Закінчила і здобула освіту вчитель початкових класів і вихователь. Е, Пізніше вступила в е, Івано-Франківськ університет Прикарпатський і Василя Стефаника і закінчила освіту управління навчальними закладами.
Угу.
Також закінчила Український католицький університет і здобула освіту катехит. М, Так що з дітками працюю завжди. Також е, хочеться ще е, розказати про нашу парафію села Суха Долина.
Угу.
Е, Так як я там працюю з дітками, отримала освіту катехит, і священник обрав мене відповідати за, е, до пасторальної ради, відповідати за духовну культуру діток. Е, І ми з ними організовуємо під час моєї відпустки неймовірно гарні свята, наприклад, там на честь святих.
Угу.
Е, Також е, організовуємо літні канікули, це наш табір, е, де залучаємо дуже багато людей. Залучаємо е, Тростянецьку громаду, залучаємо Миколаївську громаду. Є люди, які е, щирим серцем хочуть нам допомагати.
Угу.
Приїжджає дуже багато дітей з сусідніх селів, приїжджають миколаївські дітки, і ми разом радіємо у Христі. Мені хочеться щиро подякувати небайдужим людям, які долучаються до таких насправді дуже важливих заходів.
Угу.
Це насправді дуже захоплює. Е, Християнський табір при церкві, е, з- коли ми працюємо з спільнотою, не я одна, нас працює багато, залучаємо, як я вже казала, дуже багато е, людей, м, багато парафіян.
Угу.
Е, З дітками е, бансуємо, замовляємо для себе аніматорів. І тут е, хочеться щиро подякувати дівчатам е, з Миколаївської громади, це Вершинській Наталі, м, яка м, Готується для того, щоб наш табір був цікавішим для дітей.
Угу. Угу.
Е, Вона е, приїжджає, приїжджає, готуючись декілька днів, щоб створити якийсь певний майстер-клас для них. Е, Також залучила свою сестру Тетяну, е, яка вже декілька років проводить майстер-клас з віночками.
Угу.
І <laughs> ви знаєте, тут на, насправді є е, Божа дія, е, тому що Тетяна приїжджала декілька років і робила майстер-клас з віночками. Я настільки тим захопилась, що мені зараз відкрився новий митець.
Ага.
Я зараз е, роблю аксесуари для дівчаток, займаюся віночками, і це мене насправді дуже надихає. І тут я хочу подякувати дівчаткам за їхнє добре серце і їхню любов до дітей, і за небайдужість.
Угу.
Це насправді дуже важливо.
Скажіть, будь ласка, чому ви обрали для себе професію вихователя і який у вас стаж роботи?
В мене стаж роботи третього жовтня дві тисячі тринадцятого року, це є перший робочий мій день. Отже, стаж роботи одинадцять років.
Угу.
Чому обрала професію вихователя? Я вже повторюсь, що діток люблю змалку і мріяла стати педагогом. Дітки мене надихають, надихають мене тим, коли вони зранку приходять і просто до мене усміхаються, коли мене обіймають, коли десь побачать, що я сумую, вони скажуть: Оксана Петрівна, я вас дуже люблю.
Угу.
Надихаюсь батьками, які допомагають в роботі, з якими співпрацюємо. Допомагає мені в роботі і надихає щасливі оченята діток. Можливо, це для когось дуже банально, щасливі очі діток, а для мене насправді це є і моє життя.
Угу. Ми багато спостерігали у соцмережах, у Facebook, зокрема, за вашою сторінкою, за тим, як ви навчаєте діток у садочку, допомагаєте їм пізнавати цей світ. Тому вирішили розпитати вас особисто, звідки ви черпаєте ідеї для кожного заняття, хто вас надихає і чи ви розробляєте самі план програми такої занять, чи це, наприклад, є загальнодоступна програма, якою користуються у садочку?
Працюємо ми за українським програмою «Українське дошкілля», також у напрямку християнського виховання і патріотичного виховання.
Угу.
Як в мене виходять такі заняття, ну, я вам скажу, дівчатка, коли прийшла я перший раз на роботу, перше питання від директора садочка в мене було, чи любите ви дітей?
Угу.
І так, я люблю дітей, я це говорю сміло, такою щирою, справжньою любов'ю, і я не розумію, як можна з ними не робити щось. Коли з ними займаєшся, ти від них отримуєш неймовірно гарні емоції.
Угу.
Працюємо ми разом з колективом ЗДО «Теремок». В нас є педагогічна рада, ми на ній збираємося, організовуємось, обговорюємо, хто які має гарні ідеї.
Угу.
І тоді, як то кажуть, збираємо щось докупи, і в нас виходить чудове, чудове заняття, чудові розваги, чудові патріотичні християнські свята для діток.
Угу. Чи були такі моменти, коли ви, наприклад, сумнівалися у своєму виборі, те, що обрали професію вихователя?
Е, З професією вихователя я ніколи не сумнівалася. Е, Єдине, е, те, що я вам розказувала, що я е, отримала освіти вихователя, вчителя початкових класів, управління навчальними закладами, катехит.
Угу.
І в цих напрямках я буду, я хотіла б працювати все своє життя.
Угу.
Робота з дітками – це моє життя, це моя робота.
Чи ви відвідували дитячий садочок в дитинстві? Чи подобалось вам?
Угу.
І чи змінилася взагалі дошкільна освіта з цього часу?
Я, в мене не було потреби відвідувати садочок, оскільки в мене була бабуся і виховувала мене вона, тому не можу так сказати.
Угу. Угу. Добре. Закон про дошкільну освіту номер вісімдесят тридцять, який Верховна Рада ухвалила в червні цього року, і він вступить в дію з наступного. А основною метою закону, у центрі якого дитина, її інтереси та потреби. Виходячи з, з цього закону, мені здається, що ви були на кілька кроків і кілька років попереду того, що пропонує зараз закон про дошкіль... про дошкільну освіту. Скажіть, будь ласка, що сприяло цьому? І взагалі, чи бувають такі ситуації, коли ви буквально з підручних засобів можете створити цікаве заняття для дітей?
Хочу тут сказати, що е, в моєму серці завжди зберігається таке, такий вислів. Хто такий вихователь?
Угу.
Як, який має бути вихователь? На мою думку, вихователь має бути твердіший за діамант, лагідніший за маму.
Угу.
Що тут хочу сказати на рахунок цього вислова? Тобто твердіший, ніж діамант. Тобто твердіший, ніж діамант, коли в нас є так певні засади для навчання, і ми твердо по них йдемо, але ми в той час до них дуже лагідні, люблячі і відносимося з розумінням.
Угу.
Так? Наприклад, коли ми зробили з дітками якусь роботу, певне заняття, після того в мене ніби набирається більше сили, мене дуже радує, я тішуся, я хочу тим поділитись, тому я і викладаю десь у Facebook, у соцмережі, тому що я просто хочу показати, що я дуже люблю е, свою роботу, і я хочу показати, як можна працювати, які методи використовувати, що можна показати, яку роботу з дітками.
Угу. Угу. Угу.
Хочу сказати, що сприяло насамперед те, що певний період часу я зрозуміла, як прекрасно бути терплячим, добрим, люблячим, вимогливим вихователем для дитини. Тобто мати до кожного, як багато діток приходить, але для кожного мати індивідуальний підхід, мати ключ до кожного серденька дитини і створювати для них щось прекрасне.
Угу. Угу. Добре. Скажіть, будь ласка, чого саме не вистачає зараз для належних умов, щоб проводити отакі розвиткові заняття? Можливо, чогось бракує, на вашу думку, і ви би хотіли це запропонувати, покращити, десь удосконалити?
Угу. Ну, тут хочу сказати, що, слава Богу, немає так на що жалітися.
Угу.
Дякуючи керівництву, дякуючи колективу, дякуючи батькам, ніби все є. Єдине, що нам бракує, це перемоги. Нам всім бракує перемоги, бо, ви знаєте, були такі періоди, Е, <clears throat> Коли ми з дітками готуємось до свята Святого Миколая, е, вони ще маленькі, три рочки, і тут на десяту годину свято дітки прийшли всі вже одіті в костюмчиках, зайчики, ведмедики, білочки, і тут тривога.
Угу. Угу.
І тривога затягнулася настільки, що цілий просто день. Ми, ми просиділи в підвалі, е, в укритті. Правда, діток е, і дехто з батьків позабирав, але ми настільки хотіли того свята, що ми дочекались відбою, і в п'ятій годині вже було темно, бо це зима.
Угу.
Ми відсвяткували гарне свято з подаруночками Святого Миколая. І тому єдине, що нам зараз всім бракує, це перемоги.
Угу.
А так, слава Богу, немає ні на що нарікати.
Угу.
Є тільки бажання працювати, є з чим працювати.
І бажання бути в безпеці, напевне.
Так.
Бо коли немає безпеки, відповідно, немає повного відчуття спокою.
Так.
Дякую. Хотілося б поговорити трішки про виховання. Скажіть, будь ласка, що ви вкладаєте у це слово? Що для вас виховання?
Е, що для мене виховання? Е, це любов.
Угу.
Це якщо не буде любові, виховання просто не буде. Е, ми відкриваємо сторінки Святого Письма і зачитуємо перше послання до Коринтян про любов, е, що любов довго терпить, любов милосердствує, любов не заздрить, не рветься до свого, любов не, не сміхається з неправди, а тішиться правдою.
Угу.
Ну, любов ніколи не минає. Я так чуть-чуть процитувала слова, насправді, якщо відкрити, можна повністю прочитати. І, і я вважаю, якби ми оці саме слова кожен собі ставив, взяли собі за гімн любові всього світу, то в нас точно би не було війни.
Угу.
Любу роботу, яку ми робимо, ми не можемо робити її без любові. Тому для мене це любов, навчати з любов'ю, виховувати з любов'ю, дивитись на дитину з любов'ю, шукати в ній щось добре.
Угу. Ви, як мама, чи змінили б ви щось у дошкільній освіті?
Я як мама чи змінила? Ну, я думаю, що ні. У нас, слава Богу, дуже гарна освіта дошкільна.
Угу. Дякую. Як гадаєте, вашим дітям пощастило, що ви мама-вихователька?
<laughs> Ну, по-різному буває.
<laughs>
Е, буває так, що коли я приходжу додому, моя Марія, моя донечка Марія, син Владислав, зразу: мамо, показуй телефон, що ви там робили, що ви там робили, давайте будемо робити разом.
Угу. Угу.
Їй дуже цікаво, що я роблю.
Угу.
Мам, а що будеш завтра робити? Вона, вона також мене надихає, мої діти мене надихають, що будете робити, як будете робити. Е, приходжу додому, передивляюсь відео, сама захоплююся, а мій Владислав так сидить і каже: ой, мамо, щось там зробите, потім ще піввечора тішитесь тим, що ви зробили. Ну, а в мене серце радіє, бо дивлюсь, там дітки щасливі, усміхнені, вони задоволені, батьки щасливі від цього заняття.
Угу.
Та й тішуться, як то кажуть. Ну, був такий випадок, Також, е, що мій син був у мене на роботі, і ми з ним, м, до мене прийшла дівчинка, і я кажу до неї: "Ах, ти моя принцеса". А він так дивиться на мене: "Мамо, але ти ж казала, що Марія твоя принцеса". І так якось йому, я кажу: "Владиславчик, я люблю їх, <laughs> я для них говорю гарні слова, вони тішаться, ра- радіють.
Як своїх. Угу.
Марія принцеса вдома, тут принцеса на роботі в мене".
Скажіть, чи кожного дня ви е, займ- проводите такі заняття в садочку з дітками, чи це якось ем, періодично?
Е, м, Проводжу весь час заняття, просто весь час викладати я їх не можу. У нас є щодня план роботи, щодня є заняття.
Угу.
М, Викладати не можу, бо це займає певний час, пе- е, і інколи буває важко показати цю роботу.
Угу.
Є такі, е, такі періоди, що показую батькам в групі Viber, а в соцмережі не виставляю.
Угу. Е,
Можу, я щодня, коли з дітками щось фотографую, знімлю на відео, просто що ми робимо, і скидаю їм на Viber.
угу.
Тому що, щоб скинути в соцмережі, е, це більше часу, потрібно відео змонтувати. М, Це я стараюсь робити в той період часу, коли дітки сплять, а ще плюс треба позаписувати, планування написати.
Угу.
І тому не завжди виходить показати роботу.
Е, як батьки е, с- сприймають?
М, е, Батьки мене надихають якраз до цієї роботи, тому що коли вони кажуть: "Дякуємо вам", е, наприклад, "Ой, шкода, що моєї донечки сьогодні не було, чи синочка в садочку, ви таке робили".
Угу. Угу.
І батьки надига- надихають мене, коли говорять теплі, добрі слова мені у відповідь.
Угу. Угу. Угу.
У мене ще е, був такий випадок, коли е, приходить така Веронічка от недавно і каже: "Оксана Петрівна, а що ви це тут без мене вчора малювали? Чому ви це без мене малювали? Сьогодні теж давайте намалюємо. Чому ви не передали мені, що ви будете малювати?"
Угу.
<laughs> Такий малюнок.
Угу. Е, Тематика занять, вони е, поєднані між собою, чи ви навпаки стараєтеся їх урізноманітнювати, щоб н- вони не були схожі одна на одну, щоб дітям навпаки було е, цікаво і з ентузі- ентузіазмом е, виконувати подібні завдання?
Е, Тут по-різному, так, у нас є тема тижня, е, наприклад, тема тижня хліб, так?
Угу.
І щодня, в понеділок, вівторок, середа, є якась підтема.
Угу.
І ми вже по цьому йдемо, проводимо різноманітні інтегровані заняття, о, зацікавлюємо дітей.
Угу. Угу. Чи берете ви участь у різноманітних тренінгах, е, навчаннях, курсах, можливо, майстер-класах? Чи продовжуєте ви навчатися?
Так, звичайно, я, я недавно закінчила е, католицький університет, там дуже було багато цікавого навчання е, для дошкільників.
Угу.
Ми щодня з ними молимося. Е, всі групи в дев'ята година стоїть до молитви, «Отче наш, Богородиця», і кожен якусь дитячу молитву, гімн України, хвилина мовчання, дев'ята година в садочку є у всіх групах.
Угу.
Це, це дуже гарно, коли от такі маленькі діти так голосно молять «Отче наш». М, Також е, ми з ними банцуємо. Ви знаєте, банця – це свого роду е, молитва.
Так, так.
І м, Проходжу різноманітні тренінги, е, побуваю на різних семінарах, е, також у нас є години курси підвищення кваліфікації, е, слухаю різноманітні е, вебінари щодо дошкільної освіти.
Угу.
Так.
Угу. Тобто ви постійно в русі навчання?
Так, я постійно в русі навчання, тому тут е, хочу <laughs> подякувати своїй сім'ї, е, оскільки це насправді займає дуже багато часу. Також е, м, в мене є моя подруга, яка е, працює вихователем в Сполучених Штатах, і Соломія Козак, і ми часто з нею е, зідзвонюємося, радимось по роботі.
Угу. Угу.
Друзі мені допомагають, підтримують, батьки.
Угу. Ви багато говорите про банси. Чи можете ви показати нашим глядачам, що це таке, і чи можливо заспівати?
А, е, ну, банці я відношу до молитви. У мене є така спеціальна папочка, е, де ми з дітками її відкриваємо, і вони обирають собі який банц по картинці.
Угу. Угу.
Е, Що я можу, ну, зазвичай банці, та- банці танцюють, але я можу такий е, маленький заспівати банц, е, е, тому що, чому я його зараз заспіваю, бо насправді кожна з нас людина є в душі маленька дитина.
Угу.
Я твоє мале зернятко, ти кладеш мене в горнятко. І ростиш, кохаючи мене, я покличу, ти прийдеш, я попрошу, ти даєш, бо я є твоє мале дитятко. І от такі наподобі того ми співаємо банці, є такі ніжніші, є активніші, де ми танцюємо, співаємо.
Угу. Угу.
Ну, це я відношу до молитви. Таким чином ми молимося. Е, також е, хочу трішки розказати про е, катехізацію, оскільки готую діток до, е, першої, до першої сповіді, першого причастя.
Угу.
І це насправді великий дар Божий, це велике благословення, тому що е, <clears throat> готувати діток до першої причастя – це е, щось просто дуже важливе для них, оскільки це вчить бути їх такими відповідальними християнами, е, оскільки е, вони вже є християнами, оскільки отримують перше святе таїнство хрещення, а от е, причастя – це вже коли вони навчаються правд віри Христової і вже йдуть такий, на, на такий наступають шлях відповідального християна.
Угу. Угу.
І я просто дякую Богу за такий дар навчання діток.
Угу. Це ви готуєте в Сухій долині?
Так, так. І зараз в мене є посвідчення вже офіційно надано владикою Тарасом Сенівим про те, що з жовтня я можу навчати діток до першого причастя.
Угу.
Дякую. От ем, розкажіть, чи були якісь е, цікаві випадки співпраці з батьками?
Напевно, багато таких випадків було. А, ну, було одного разу, <laughs> то ще я тільки прийшла на роботу, це такий трошки веселий е, випадок.
Угу.
Е, І привели десять діток перший раз в садочок. Е, І це адаптація, прийшли тільки на одну годину, і в нас якраз сніданок, е, <laughs> і всі починають їсти. Ну так, не всі дуже, як то кажуть, їсти, хто, просто дехто плаче, бо перший раз.
Угу.
Е, м, Я починаю дуже хвилюватись. Е, Це перші дні моєї роботи, я там хочу їх якось зацікавити, щоб не плакали, це дуже важко перший раз. І тут я відкриваю двері, а в дверях стоять десять батьків. І всі, як моя дитина, як моя дитина, як моя дитина, а що їла, а що їв Миколка, а що їла Анастасійка? І тут е, кажуть, а що їв Дмитрик?
Угу.
А я кажу, та він просто х- злизав масло з хліба. А вона така, а він ніколи масла не їсть. <laughs> Я так думаю, що, напевно, просто сказала, бо кожна мама хоче щось почути.
Угу.
І я е, від того е, хвилювання, щоб всім щось розказати, і десь не- невірно сказала. І мені воно так запам'яталося, що коли мама каже, він ніколи масло не їв. Я тут кажу, та це, напевно, від стресу дитини, <laughs> з'їв масло.
Угу. Так, буває.
Такий випадок. Так, е, з батьками, слава Богу, гарно співпрацюємо. Е, Батьки щасливі, і від того, що щасливі батьки, їхні діти, щаслива я. Можливо, це, я кажу, для когось банальність, а це моє життя, коли я бачу, коли я щось роблю, і від того щасливі люди, які біля мене.
Угу. Угу. Е, скажіть, будь ласка, чи є людина, на яку ви хочете рівнятися?
У мене немає такого, що я хочу е, на когось рівнятися. Я просто е, хочу йти такими стежинами до святості, м, бути гарним прикладом для дітей і не робити нікому ніякої шкоди, просто бути добрим, хорошим прикладом.
Угу. Угу. Дякую. Е, скажіть, будь ласка, чого б ніколи не зробила Оксана Петрівна в своєму житті?
Я б ніколи не зробила кривди дитині.
Угу.
Чогось поганого для дитини я б не зробила.
Угу. Чи важлива для вас дружня атмосфера в колективі?
Е, Насправді дру- дружня атмосфера в колективі дуже важлива, і це важлива повага один до одного, розуміння і любов.
Угу. Угу.
Так.
Дякую. Спеціально для програми «Відверто про» говорили про дошкільну освіту, виховання діток та як важливо прив'язати дітям любов і вже з дитячого садочку. Спеціальним гостем програми була Оксана Тупис, тому обов'язково переглядайте випуск, залишайте ваші вподобайки, коментуйте та діліться враженнями.